Так, шановні члени комісії, відповідно до положення про постійні комісії Хмільницької міської ради восьмого скликання, засідання комісії є правомочним, якщо на ньому бере участь не менше як половина депутатів від загального складу комісії. По списку у нас нараховується вісім депутатів постійної комісії з питань земельних відносин, агропромислового комплексу, містобудування, екології та природокористування. Сьогодні присутні чотири депутата, відсутні чотири. Є пропозиція розпочати засідання. Є заперечення?
Нема.
Приймаю. Так, на порядок денний пропонується винести чотири питання. Вони вам роздані, не буду їх повторно озвучувати, чи є потреба озвучувати?
Немає.
Немає. Є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Дякую. Так. Є пропозиція затвердити порядок денний. Голосуємо. Прошу, прошу голосувати. Пастернак Сергій Михайлович, Томашук Валерій Володимирович, П'ятківський Сергій Анатолійович, Черній Олена Володимирівна за.
За. За.
Так. Четверо за. Рішення прийнято. Розпочинаємо засідання. Так, перше питання. Про розроблення комплексного плану. Чи це не твоє питання?
Ні.
Це Олійник.
А, це Олійника бачу. Про внесення змін та доповнень до міської цільової програми регулювання земельних відносин у Хмельницькій міській територіальній громаді на, громаді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки зі змінами. Будь ласка, Олександр.
Програма, програма. Програма. Е, значить, в нас пункт один один два е, звучить замовлення проєкту оновлення функціонального проєкту Арго для Хмельницької територіальної громади. Е, ми додаємо сюди та замовлення програмного комплексу «Геомісто». Це наша програма, якою ми е, зараз ми бачимо все, що за, ну, по цій програмі ми бачимо за межами. Е, і хочемо бачити, що вже в межах. І тому е, додаємо пункт та комплексного геоміста, і по бюджетній, я тільки що на бюджеті, там бюджетна підтримала це. Там з двадцять шостого ми шістдесят п'ять тисяч на двадцять п'ятий рік. Ну, сорок вісім, да.
Тобто кошти є і їх потрібно використати, це програмне забезпечення.
Про, да, це програмне забезпечення, щоб ми бачили не тільки за межами, але і в межах.
Угу. Зрозуміло. Е, є запитання?
Немає.
Тоді прошу голосувати. Прошу підтримати проект рішення, прошу голосувати. Пастернак Сергій Михайлович, Томашук Валерій Володимирович, П'ятківський Сергій Анатолійович, Черній Олена Володимирівна за.
За. За. За.
Чекайте, щось я не бачу, де це другий мій цей. Де? Загубила.
Ладно, поїхали, потім тоді заповню. А друге питання, тут зараз, Саша, вже тоді ти не встиг. Про внесення змін та доповнень до порядку використання коштів бюджету Хмельницької міської територіальної громади, передбачених на фінансування заходів програми регулювання земельних відносин у Хмельницькій міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки зі змінами. Будь ласка.
Це, це то, то саме, що ми тільки що обговорили, просто це використання коштів.
Є в когось зауваження, пропозиції? Шановні депутати?
Немає.
А, так, прошу, да, тоді переходимо до голосування. Прошу голосувати. Пастернак Сергій Михайлович, Томашук Валерій Володимирович, П'ятківський Сергій Анатолійович, Черній Олена Володимирівна за.
За. За.
Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження документації землеустрою щодо земельної ділянки, яка розташована за межами села Широка Гребля, та визначення умов проведення земельних торгів, аукціону. Будь ласка.
шістдесят сьомою сесією е, надавався дозвіл на виготовлення цієї документації. Документація виготовлена. Е, документація по зміні цільової, документація по нормативно-грошовій оцінки виготовлена. Пропонується затвердити цю документацію і, ну,
А, а можна детальніше ввести в курс справи, що вона да собою, яка це вона?
де це земельна ділянка? Це земельна ділянка, це перехрестя, як їхати, ну, з Хмільника їхати,
Куди?
ну, траса оця, на, на Порок, да, на цьому перехресті, зліва ця земельна діляночка, як з Хмельника їхати.
Так, ну на Порик, якщо умовно, так, на цьому переході. Це там, де якесь будівництво є?
Ну там стоїть будівля на ній, да?
То що вона продається ж?
Це вільна від забудови, чуть далі земельна ділянка, ми виготовили документацію, це промисловість і пропонується шість відсотків на аукціон винести її, шість відсотків від нормативної грошової оцінки, старт цього
Так, там далі.
А яка там е, яка, яка площа?
тридцять три сотки, тридцять три сотки.
Сотих?
Є ще питання?
Нема.
Зауваження? Прошу голосувати. Пастернак Сергій Михайлович.
За.
Томашук Валерій Володимирович.
За.
П'ятківський Сергій Анатолійович.
За.
Черня Олена Володимирівна за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Я як сирітка сьогодні, що сама? Всі папіри.
Дальше
Добрий день.
Давайте, виписуйте вже мені времени. Добрий день вам.
Добрий день. А у вас ще засідання?
Добрий день. Да, ще трошки.
Та не, не, ні, я вільно.
Ви нам не заважаєте, ви можете гарно сидіти.
Ні, я знаю.
Так. Е, питання. А, про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Хмільницької міської територіальної громади Хмельницького району Вінницької області. Будь ласка.
Пропонується прийняти рішення про розроблення комплексного плану. Це рішення надасть старт розробки цього документу. Розробка документа буде проходити в три етапи: підготовчий період, основний період і вже третій затвердження і обговорення. Підготовчий етап проводиться фактично, ми своїми силами будемо виконувати. Фірми предлагали його робити, вони предлагали за, по-моєму, за шістсот тисяч провести підготовчий етап. Ми його будемо робити самі.
Ви можете це робити?
Це не написано, що має хтось робити. Це можуть надавати послуги хто-то за хороші гроші, але я думаю, я його потягну сам зробити.
Що не заборонено, те дозволено.
Тобто підготовчий етап включає підготовка цього рішення, прийняття, складання робочої групи, складання завдання на розробки комплексного плану.
Зрозуміло. Е, добре. Е, є ще якісь зауваження, запитання? Шановні, немає. Тоді прошу е, голос-, проголосувати. Пастернак Сергій Михайлович, Коношук Валерій Володимирович, П'ятківський Сергій Анатолійович, Черній Олена Володимирівна за.
За. За. За.
Рішення прийнято. Дякую.
шістсот тисяч для бюджету.
Так, е, б-, порядок денний на сьогодні вичерпано. Є ще якісь додаткові питання, зауваження? Немає. Ну, то тоді оголошую засідання постійної комісії закритим.